Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Надя, і сьогодні я вам розкажу е, погоду у Тернопільщині. У Тернополі, у Тернополі двадцять восьмого грудня похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у місті можливе недовге прояснення, без опадів. Температура повітря день в день плюс сім градусів, а вночі один градус морозу. На Тернопільщині двадцять восьмого грудня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс вісім градусів, а вночі мінус два градуси. Передаю вітання мамі і гусю, моєму другові. Все.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.